Через російську агресію Україна стала однією з найбільш замінованих країн світу, і це загроза не тільки фізичній безпосередньо безпеці, а й продовольчій, тому що гектари і гектари українських полів засіяні мінами, а не зерном. Що з цим робити? Ми детальніше поговоримо із начальником відділу організації роботи з гуманітарного розмінування Д С Н С України Сергієм Ревою. Пане Сергію, я вітаю вас.
Доброго дня.
Скільки, точніше, яку площу сільгоспземель вже вдалося розмінувати і скільки ще попереду у вас роботи саме по полях?
Ну, перш за все, хотів би зазначити, що наші піротехніки, починаючи з перших днів з повномасштабної війни і деокупації,
Так, щось із зв'язком у нас сталося.
залишаються об'єкти.
Пане Сергію, я вас не чула. Давайте е, з самого першого дня ви працюєте над розмінуванням, у тому числі сільгоспгосподарських земель, і який зараз результат ми маємо? Щось чути вас, чути.
Так, мене чути? Так, чую.
Так, продовжуйте, будь ласка.
Так, хотів би зазначити, що піротехнічні підрозділи з перших днів війни, з перших днів деокупації територій наших виконують завдання з розмінування. Пріоритетом, звичайно, залишаються об'єкти енергетики, населені пункти, ну і, звичайно, сільгоспугіддя. В минулому році ми вже виконували роботу на деокупованих територіях з розмінування сільгоспугідь. Це була Київська область, Сумська область, Чернігівська область. Нам вдалося розмінувати загальну площу близько п'ятдесяти тисяч гектарів і таким чином забезпечити і в осінню польову кампанію по збору, і посівну. У цьому році ми продовжуємо, продовжуємо цю роботу з розмінування сільгоспугідь. І ми, розуміючи, що нам потрібно розмінувати величезні площі, розробили план розмінування, гуманітарного розмінування сільгоспугідь, який був схвалений на засіданні Національного органу з протимінної діяльності, і цим планом визначено близько чотириста сімдесят тисяч гектарів, які нам потрібно розмінувати в, на території дев'яти областей, які були визначені.
Скільки часу треба для того, аби півмільйона гектарів розмінувати?
Час оцінити досить складно, тому що ми до кінця не розуміємо, який саме, що саме там знаходиться на цих полях, який стан їх замінування, яка щільність замінування. Але ми розробили матрицю пріоритетності, якою визначається, категоризуємо ці поля за економічною доцільністю, за щільністю забруднення. Це все визначається місцевими органами влади, обласними військовими адміністраціями. І на сьогодні ми можемо говорити про те, що негайному, негайного розмінування підлягають близько ста сімдесяти чотирьох тисяч гектарів із цих чотирьохсот сімдесяти.
Тобто є якісь пріоритетні регіони, та, для розмінування? Це які?
На сьогодні це визначено дев'ять регіонів, які були під обстрілами, були під окупацією, але, звичайно, що найскладніша ситуація зараз на Харківщині, на Херсонщині, ті, які перебували довгий час під окупацією.
Угу.
Там є найбільша щільність забруднення. Ми зараз активно працюємо на території Миколаївської області і продовжуємо, як я вже сказав, розміновувати Київщину, Чернігівщину, Сумщину. Тобто це ті регіони, на яких зараз сконцентрована головна наша увага.
Чи комунікуєте ви якось із фермерами, щоб вони могли до вас звернутися і, наприклад, показати своє поле, запросити на своє поле?
Звичайно, ми комунікуємо, тому як ми працюємо безпосередньо на територіях, ми постійно в полях, постійно спілкуємося з фермерами, але головна комунікація фермерів, фермерських господарств, хотів би зазначити, що вона повинна відбуватися все ж таки через місцеві територіальні громади, через обласні військові адміністрації, тому як вони визначені планами, про які я вже говорив, вони визначені головною координаційним органом на території відповідного регіону. Тобто саме обласна військова адміністрація визначає пріоритизацію в тих чи інших полів і визначає ті сили і засоби, які будуть тут залучатися, тому як не тільки піротехнічні підрозділи виконують завдання з розмінування, це і підрозділ Національної гвардії, і Національної поліції, Збройні сили наші також виконують ці завдання. І, звичайно, оператори протимінної діяльності зараз вже долучаються активно до цієї роботи.
От зараз ще така активна фаза посівної не почалася, але вже були випадки підриву людей на полях. Нещодавно на Харківщині це сталося, і троє людей постраждали. Так? Дайте, будь ласка, такі базові поради з мінної безпеки для тих людей, які збираються виходити вже в поля, в городи і працювати на землі.
Так, на жаль, на сьогодні ми маємо констатувати те, що щодня відбуваються підриви, підриви в полях на тих мінах, які були підступно цинічно встановлені нашим ворогом. І фермери, сільгоспвиробники, вони також страждають. Тому перш за все хотів би звернутися до них і закликати, якщо ви маєте підозру до тих чи інших полів, ви знаєте, що на тих чи інших ваших полях знаходились якісь ворожі позиції, знаходились ворожі війська, чи ці поля були під обстрілами. Ми закликаємо ніколи не ризикувати, краще, якщо ви ж побачили щось підозріле, є три золотих, як то кажуть, правила. Не чіпай, відійди, зателефонуй сто один, тоді приїдуть спеціалісти, фахівці, знешкодять, якщо це був вибухонебезпечний предмет.
Тобто це точно те, що треба довіряти фахівцям, самому в жодному разі не чіпати, не наближатися, не гратися просто із смертю, яку росіяни залишили нам тут. Дякую дуже за те, що інформуєте. Сергій Рева, начальник відділу організації роботи з гуманітарного розмінування Д С Н С України, був з нами на зв'язку.